Всім привіт! І я рада вас вітати на своєму каналі. Це відео про те, як я вирішила провести експеримент під назвою «Кіт у мішку». А саме, як я купила саджанці троянд за низькою ціною, і мені просто захотілося побачити, що вийде з цієї авантюри. Ну і, звісно, показати вам. У пошуках саджанців я натрапила на один інтернет-магазин, де був розпродаж однорічних саджанців за ціною 35-40 гривень. І це одразу, звичайно, наштовхує на думку, що це неякісний товар, бо на сьогодні середня ціна саджанців на порядок вища. Тоді виникла ідея провести цей експеримент. Одразу хочу сказати, що це не реклама і не антиреклама цього магазину, і відео має виключно інформаційний характер. Я думаю, що переглянувши його, кожен сам має зробити власні висновки і рішення, купувати такі саджанці чи ні. Бо ціна для багатьох дуже приваблива. І, можливо, комусь абсолютно неважливо, чи буде сорт відповідати заявленому. А головний критерій – це виросла, зацвіла, то й добре. Особисто для мене ці фактори дуже важливі, бо я вже зараз формую свої квітники конкретно під певні сорти. Ну і якість саджанців, звичайно, теж повинна бути хороша. Але іноді я можу для себе влаштувати такі танці з бубнами, чисто для експерименту. А для когось це, можливо, буде просто корисна інформація. Тому бажаю всім гарного перегляду і спостерігаємо разом, що з цього вийде.
Сьогодні буде відео розпаковка. Розпаковка товару, який я замовила в інтернет-магазині Агростор. Так як уже сезон садівників і городників розпочався, то я не виняток і вирішила замовити собі там деяке насіння на розсаду овочів і квітів. Ну, і побачивши, що там є троянди, я не втрималась. Посилка ця інтрига, я б так її назвала. Чому інтрига? Тому що ціна за ці троянди дуже смішна. Вони були на розпродажі по 35-40 гривень за одиницю. Ну, скажу так, я ні на що не надіюсь. Навіть <laughs> можу уявити, що там може бути. Але цікавість взяла верх, і я замовила собі 5 кущиків. Отже, давайте розпакуємо цю посилку разом і подивимось, що нам надіслав цей магазин. Так.
Отже, дивимося разом, що ми маємо. Так, ну, я думала, що вони будуть закриті. Коренева система буде закрита. Але, якщо бачите, вони їх в одну купку змішали. Але, якщо чесно, я не бачу тут 5 кущів. Мені здається, що тут всього 3. Ну, <laughs> саджанці, звичайно, стан саджанців, ну, я навіть не знаю, як це назвати, мені, звичайно, трошки смішно. Ну, вони ніби з огляду зеленкуваті, але такі вони бідненькі. Мені здається, навіть один саджанець взагалі ніякий, ось цей. Ну, я не знаю, побачимо. Я зараз, ну не зараз, трошки пізніше їх перевалю в горщики. І до весни вони в мене простоять в горщиках. Ну і побачимо, що з цього вийде. Ну, заінтригували. Це якби ще не було пересорту, це взагалі було б причудово. Хоч у мене сумніви беруть навіть і стосовно сортовності цих кущиків. Ну, звичайно, моє насіння. Тут овочі, квіти. Буду сіяти і в подальшому знімати для вас відео. Я вийшла на вулицю і зараз розпакую ці трояндочки для того, щоб я їх могла замочити до вечора, а потім вже перекинути їх у горщики. Давайте подивимось ближче, що тут у нас є. Так, запаковані, як ви бачите, вони в тирсу. Ну, таке собі щастячко, скажу. Не дуже. Корінчики, ну, такі, ну, а пагін, то це взагалі без опізнавальних знаків, що це за троянда, нам невідомо. Бачите? Ну, воно ніби зелененьке.
Побачимо. Будемо працювати. Наступна. Наступна. Такі корінці і пагіночок. Такий теж одненький. Це буде добре, якщо це ще не будуть пересорти. Так, ще один коріння. Тут уже два таких кволеньких пагінця пошкоджені. Це Бессі. Написано, що це ще й однорічні пагони. Ой, саджанці. Так, наступне. Ось такий з одним товстеньким, але він мені взагалі не подобається. Ось дивіться. Бачите? Таке щось, не знаю. Не буду зараз дивитись, що це за троянда. Ну, це взагалі щось. А може це просто земелька прилипла. Так, ну, і ще один. Так, і ще один корінець. Ну і сам пагін, якийсь сам пагін. Взагалі мені теж не подобається, якийсь коричневий ось частина його. Тут ніби зелена. Ой, ну, побачимо. Ще зараз я їх замочу, розсажу, а далі буде видно. Я скажу так, це ще не останнє відео з приводу цих саджанців. Побачимо, що у нас буде, якщо вони приживуться. Побачимо, які ще будуть сорти. Чи будуть вони відповідати заявленим. Так, ну ось, власне, я саджанці свої підготувала до перевалки у горщики. Я підрізала їм корінці. Ось, можете бачити, що вони, ну, в принципі, живенькі, нормально. Зараз вони в мене були замочені, десь приблизно, ну, доба, напевно, пройшла від того часу, як я їх замочила. Посаджу я їх, як я вже казала, в горщики і буду там їх дорощувати.
Так, ну от я свої саджанці висадила в горщики. Тепер будемо з вами разом спостерігати, що з цього експерименту вийде. Сьогодні 17 лютого. Пройшов тиждень від того дня, коли я посадила свої троянди у горщики. І хочу показати, що за тиждень 4 з 5 вже пустили навіть молоді росточки. Ось можна побачити. Десь трішки більші, десь трішки менші. Ну і один поки що сидить. Сьогодні 23 лютого. І що ми маємо на сьогодні? Отже, з 5 саджанців 4 в нас розвиваються. Один саджанець як сидів після висадження в горщик, так він і надалі сидить. Ніяких ознак того, що він росте, немає. Хоч сам пагін лишається зеленкуватим, в принципі, з ним нічого не відбувається. Всі інші пустили листочки, вони непогано розвиваються. Можу показати поближче кожний окремо. Так, це в нас джаз, це Марія Кюрі, Ice for You і Бесі. Ну, про сортність я зараз не говорю. Якщо в когось є інформація щодо саме цих сортів, хто вже вирощував, хто бачив, спостерігав і знає, наприклад, по листям, як вони виглядають, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду вдячна, чи схожі ці саджанці саме на сорти, про які я щойно сказала. Бо я не можу сказати, хоч наближено, вони це чи не вони. На сьогодні зараз спостерігаємо просто за їхнім розвитком, вегетацією. Будемо дивитися надалі, що з цього вийде.
Я всім дякую за увагу. Дякую, що переглядаєте мій канал. Слава нашій Україні! Дякую нашим захисникам. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Па-па!